В ході грубого порушення громадського порядку Савицький, який утримував при собі предмет, спеціально пристосований для нанесення тілесних ушкоджень, металевий ланцюг, поводячи себе нахабно та зухвало, в присутності Бабія підійшов до громадського помічника Манжоса та кулаком наніс один удар в обличчя, від якого Манжос впав на землю. В цей же день, час, місці затримання обвинуваченого та за вказаних обставин Савицький, який, тримаючи в руці металевий предмет, умисно наніс один удар в голову, в область голови Гіса, чим спричинив е, йому тілесні ушкодження у вигляді відкритої черепно-мозкової травми, забою головного мозку, вдавленого перелому лобної кістки ліва. Суд постановив розпочати судові дебати. Слово для виступу в дебатах надається обвинуваченому.
Я не отрицаю того, что я сделал, да, и на то у меня тоже были свои какие-то определенные причины. То есть, как бы, почему? Потому что человек, вот, вы когда зачитывали, никто не говорил о том, что этот человек спровоцировал меня. Он меня оскорблял серьезно, то есть, как бы, оскорблял очень серьезно. Того, что моя собака была без намордника и без поводка. Говорил, что я кого-то там э, травил эту собаку на кого-то, но моя собака, будучи без поводка и без намордника, никого не укусила. Когда вышли гаишники с машины, они нашли, начали сразу травить собаку баллоном газовым и бить палкой по голове. Вот. Как бы именно непосредственно в то место, в котором у него был перелом. Как бы это вот и сопутствовало на меня на какие-то неправильные действия. То есть это было, ну, не так, что вот как бы как вот это все описывается, да, что я заранее приготовленным предметом пришел туда. Это обычный поводок от собаки был, то есть ничего больше. Я не ходил с мыслью там, что кого бы это, этим поводком влупить. Я хочу выплатить все то, что вот мне предусмотрено, да, законом о моральном, материальном ущербе, который нанес, я хочу все это выплатить потерпевшим. Но мне, еще раз скажу, для этого надо оставаться на свободе. И я хотел бы попросить вас, чтобы вы обратили внимание на все, что есть, все, чего нету, и сделали правильное решение по закону.
Прошу суд скасувати вирок Корольовського районного суду від дві- від шостого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року в частині обвинуваченого Савицького за частиною першої статті сто двадцять першої виправдати. Скасувати вирок Корольовського районного суду міста Житомира від шостого вересня в частині стягнення Савицького на користь Гіса три тисячі сто тридцять п'ять гривень дев'яносто шість копійок матеріальної шкоди та шістдесят гривень, шістдесят тисяч гривень моральної шкоди. Змінити вирок Корольовського районного суду від шостого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року в частині обвинуваченого Савицького за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої та частиною другою статті двісті сорок п'ятої шляхом пом'якшення покарання Савицькому, застосу-, застосувавши положення статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Мені до своїх показів додати нема що. То, що тут розповідається, ви самі чули і розумієте. Я рахую, це все абсолютно не так.
Е, Всі ті докази, які Савицький е, привів вам в свій захист, я теж вважаю недійсним. Я до своїх показів нічого додати не можу. Все, що я казав, все так і є.
Все показания, которые до этого были с моей стороны, э, мне добавить нечего.
Е, Суд постановив е, судові дебати вважати закінченими. С- У зв'язку із з причин, з певних організаційних причин е, по справі е, оголошується перерва. Ми зараз е, з учасниками процесу визначимось з наступною датою судового засідання. Е, В наступному судовому засіданні е, залишається право у обвинуваченого на останнє слово, і після цього суд піде е, в нарадчу кімнату для прийняття відповідного рішення. Дата двадцять перше грудня, е, це буде середа, чотирнадцята година.